Київщина зазнала атаки дронів РФ у ніч проти 21 жовтня. Два багатоквартирні, один приватний будинки пошкоджені, також гараж, три автівки, ринок. Про це повідомляє Національна поліція України. Голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко зауважив, в області працювали сили ППО унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей. В одному з населених пунктів пошкоджена покрівля багатоповерхового житлового будинку, вибиті вікна та часткове руйнування однієї з квартир. Усім постраждалим буде надана необхідна оперативна допомога. Разом із представниками громад та міжнародних партнерів вже працюємо над цим. На місцях працюють екстрені служби, розгорнутий пункт обігріву.